Ласкаво просимо до нашого світу будівництва та інновацій. Будівництво фармацевтичного комплексу в Київській області. Тут кожен крок був спрямований на створення ідеального рішення для замовника. Кожен елемент збудований з метою. Кожна деталь – це камінчик у фундаменті нашої місії. Забезпечення доступу до якісної медичної продукції кожної людини і створення максимальної зручності для роботи працівників комплексу. На об'єкті були виконані такі роботи: проєктування, логістична концепція, прокладка інженерних мереж, бетонування колон, влаштування залізобетонних плит перекриття та монолітно-бетонного каркасу будівлі, зварювальні роботи, монтаж фасаду сендвіч-панелями, утеплення покрівлі, гідроізоляція, монтаж світлопрозорих ліній та водозливної системи, монтаж зовнішнього освітлення та відеонагляду та багато іншого. Будівництво комплексу почалось у дві тисячі двадцять першому році. Об'єкт був зданий у дві тисячі двадцять другому році. Площа фармацевтичного комплексу – чотири тисячі триста квадратних метрів. Складська частина – дві тисячі триста квадратних метрів. Адміністративно-побутовий корпус – дві тисячі квадратних метрів. Проект був спланований і побудований під ключ. Ми створили великий об'єкт для масштабного бізнесу замовника. Інноваційні будівельні технології, будуємо комерційну нерухомість. Підписуйтесь на канал.